Чи варто сплачувати за збирання меблів? Якщо ви не є професійним збиральником меблів, то однозначно варто. Перше. Якщо при збиранні ви неправильно зберете меблі або пошкодите їх, то гарантія на них не розповсюджуватиметься. Друге. Всі меблі мають різний конструктив, і ви можете витратити втричі більше часу, ніж професіонал. Третє. Якщо збирають наші працівники, то відповідальність за збірку лягає на наш салон. А якщо збираєте ви, то відповідальність повністю лягає на вас. Четверте. Збирання меблів – це складний процес, і деякі деталі можуть бути значно важкими. І окрім нервової системи, ви збережете частину свого здоров'я. Вам може здаватися, що послуга збирання меблів коштує дорого, але вона точно того варта.